Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами завітали до країни математика. Дітки, погляньте на зображення. Це математичне містечко. Містечко казкове та особливе. Мешканці цього містечка справжні майстри своєї справи. Вони дуже люблять математику та допомагатимуть нам вивчати її. А для чого ж нам потрібна математика? Ну, наприклад, щоб знати, скільки важить слон і наскільки слон важчий від кошеняти. Що важче, слон чи будинок? Яка довжина удава? Що швидше їде, потяг чи автомобіль? Скільки потрібно грошей, щоб купити кілограм цукерок? Наскільки вищий жираф від лева? Щоб знати відповіді на всі ці запитання, потрібно добре знати математику. Ну що ж, корисна наука, правда? Перша зупинка. Назви цифри по порядку. Дітки, погляньте, всі цифри розлетілися. Нам потрібно скласти в ряд цифри від найменшої до найбільшої. Давайте з вами разом складемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці, дітки, всі цифри зложили. Друга наша зупинка називається рахунок. Порахуйте, будь ласка, скільки синиць зображено. Так, одна. А скільки дятлів ви помітили? Молодці, дітки, вісім. А скільки сов зображено? Так, дітки, три. А тепер спробуйте самостійно порахувати зимуючих птахів.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Третя зупинка називається «Розв'яжи приклади». Дітки, подивіться на знак. Як вони називаються? Так, це плюс, мінус та дорівнює. А зараз ми з вами розв'яжемо приклади. Плюс додає, мінус віднімає, а дорівнює вказує на результат. Спробуйте. Дві кульки плюс три кульки дорівнює скільки кульок? Так, дітки, п'ять. Наступний приклад. Було вісім капустин. Одну віддали зайчику. Скільки капустин залишилося? Молодці, дітки, сім. Дітки, погляньте на наступну картинку. У нас сині сніжинки і червоні сніжинки. Давайте їх порахуємо. Молодці, дітки, у нас чотири синіх сніжинки і чотири червоних сніжинки. Скільки разом буде сніжинок? Молодці, дітки, вісім. Дітки, погляньте, остання картинка. У нас було дев'ять снігурів. Шість відлетіло. Скільки птахів залишилося? Так, дітки, три. Молодці, дітки, ви дуже добре розв'язуєте приклади. Четверта зупинка спортивна. Я буду вам читати віршик, а ви виконувати рухи. В понеділок я купався. Дітки, покажіть, як ви плаваєте. У вівторок малював. Дітки, покажіть, як ви малюєте. У середу довго вмивався. Дітки, покажіть, як ви вмиваєтесь. А в четвер футбол грав. Дітки, побігайте на місці. У п'ятницю я стрибав і бігав. Дітки, пострибайте. Дуже довго танцював. Покружляйтесь на місці. А в суботу і неділю поплескайте в долоньки. Цілий день відпочивав. Присядьте і покладіть долоньки під щочки. Молодці, дітки, ви дуже спортивні. П'ята зупинка. Орієнтування в часі. Які пори року ви знаєте?
Скільки місяців у році? Скільки днів у тижні? Який був учора день? А як називається сьогоднішній день? А який день буде завтра? А чи знаєте ви, як називаються вихідні дні? Скажіть, із яких частин складається доба? Молодці, дітки! Ранок, день, вечір, ніч. Дітки, а що ви робите зранку? Так, прокидаєтесь, робите зарядку, снідаєте. Що ще ви робите зранку? Молодці, дітки. Наступна частина доби – день. Скажіть, що ми робимо вдень? Навчаємося, гуляємо на вулиці, обідаємо, відпочиваємо. Дітки, пригадайте, які справи ви ще робите вдень? Молодці, дітки! Наступна частина доби – це вечір. А що ми робимо ввечері? Батьки повертаються додому з роботи. Вечеряємо, проводимо час із своєю сім'єю, дивимося по телевізору мультики. Дітки, скажіть, що ще ви робите ввечері? Молодці, дітки! Наступна частина доби – це ніч. Дітки, а що ви робите перед тим, як настане ніч? Слухаєте казочку на ніч, вмиваєтесь та чистите зубки і лягаєте відпочивати. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. І остання шоста зупинка на сьогодні. Ми з вами пограємо з геометричними фігурами. А гра називається «Якої фігури не вистачає?». Погляньте, які фігури розташовані в першому ряді. Які фігури розташовані в другому ряді. Подивіться, які фігури знаходяться в третьому ряді. Якої фігури не вистачає в третьому ряді? Яка фігура? Правильно, червоний квадрат. А тепер спробуйте самостійно визначити, яка фігура повинна стояти в порожній клітинці.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, вам сподобалось подорожувати країною математики? Зараз трішки відпочинете, і на наступному занятті ми продовжимо нашу подорож. А у мене для вас завдання. Викладіть з будь-яких матеріалів цифри від одного до дев'яти і пришліть нам фото. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!